Замість весільної подорожі – лікарняне ліжко. У Вишгороді, що на Київщині, на весіллі отруїлося п'ятдесят чотири людини. Половина в лікарні, серед них і молодята. Попередній діагноз – сальмонельоз, який вони могли підхопити зі страв у ресторані. Нині заклад зачинений, його перевіряє Держспоживслужба. А наша Яна Брензей провідала отруєних.
Три дні тому Євгенія вийшла заміж і тепер мала б насолоджуватися медовим місяцем, але натомість лежить в інфекційному відділенні лікарні.
День весілля ми провели дуже чудово, нам все сподобалося, але виявилося так, що особисто я на наступний день проснулася з таким дискомфортом в районі е, шлунку. Потім в мене почалася рвота.
А разом із нею сильний головний біль і температура під сорок. Женя намагалася впоратися з симптомами отруєння сама, але ввечері їй стало геть зле, і чоловік повіз молоду дружину в лікарню. А коли доїхав, допомога знадобилася й самому. Тепер приходить до Жені із сусідньої палати.
Сегодня уже более-менее. Вчера, конечно, <laughs> было нечто. Приехали сюда, уже померили, было тридцать восемь и два температура, как у всех. Вот, и сразу же пошел рвать.
Окрім молодят, на лікарняних ліжках після святкування опинилися понад три десятки їхніх гостей. Майже заповнили інфекційний відділ. Ще двадцятеро душ вирішили лікуватися вдома.
Дуже болить живіт, дуже велика слабкість. Ну і всі остальні неприємні симптоми. Чоловіку, сину стало зранку ще погано в неділю. Вони вже не змогли вранці піднятися.
У всіх симптоми були абсолютно однакові. Це симптоми інтоксикації, висока температура, головні болі, слабкість і розлади кишківника.
З'ясувалося, за день до молодяти й гостей весілля із такими ж симптомами в лікарні опинився кухар ресторану, в якому вони святкували.
Ми зразу запідозрили, що тут сальмонельоз.
Цього діагнозу ще не підтверджено. Але, на думку молодят, підхопити сальмонелу вони могли із салату з морепродуктами та риби, якими їх пригощали в ресторані.
Було надзвичайно спекотно, кондиціонери працювали, працював один і то не на повну потужність. Відповідно, можливо, навіть уже і під час подачі їди трошки їда зіпсувалася.
Працівники злощасного ресторану зв'язувалися з постраждалими, але своєї вини не визнали.
Вчора мені зателефонував наш повар і сказали, що, напевно, ми отравилися арбузами. Ну, арбузів лічно я не їла, це точно, але до такого стану щось довело.
Це ресторан, в якому Євгенія та Денис відзначали весілля. Тут обіцяють найсмачніший шашлик та авторські страви від шеф-кухаря. Але не сьогодні. Наразі ресторан зачинений.
Він перестав працювати після того, як сюди навідалися із перевіркою фахівці Держпродспоживслужби. Вони вивчають, чи справді страви з цього закладу могли стати причиною масового отруєння.
Епідрозслідування триває, відібрані лабораторним центром зразки на лабораторні дослідження продуктів, змиви відібрані, вода.
Якщо експертам вдасться з'ясувати, що люди на весіллі потруїлися через недбальство персоналу або ж керівництва закладу, то їм світить до трьох років обмеження волі. Утім, навіть такий вирок навряд чи поліпшить настрій молодят.
Дякуючи дуже велике закладу цьому, за такий вдалий медовий місяць ми мали вирушати за кордон.
Яна Брензей, Анастасія Сімонова, Микола Рищенко та Олексій Жиленко. Програма «Вікна» С Т Б.